Олеся обмірковувала та прокручувала в голові цю авантюру цілий тиждень. Вона ледь стримувала себе, щоб випадково не пробовтатися щоразу, коли Сашко, її коханий чоловік, починав бурчати про забуті всіма його дні народження. А до чергового був якраз тиждень. Та цього року Олеся вирішила довести, що про коханого чоловіка ніхто не забув. Точніше, мабуть, майже ніхто. Так от, на превелике невдоволення Сашка вона заздалегідь, ледь не зі сльозами на очах, дуже переконливо напередодні оголосила, що, на жаль, їде у відрядження на два дні, навіть купила квиток на потяг та показала чоловікові для аліби. А сама зібрала команду друзів, прихопила величезний торт у формі серця і приготувала головний сюрприз – візит до їхньої квартири в самий розпал вечора, коли Сашко мав би сидіти вдома сам і тихо страждати від самотності. Олеся знала, що Сашко не любить гучних вечірок та сам ніколи нічого не організує, тому зібрала лише трьох його найближчих друзів. Захопила кольорові гелеві кульки, свічки та подарунки. Усе мало бути камерно, тепло, з душевними промовами й теплими обіймами. Ви тільки уявіть його обличчя, коли ми всі зайдемо веселою юрбою, посміхалася Олеся в таксі, тримаючи в руках пакет із пляшкою віскі для чоловіка. Він аж із капців вискочить від несподіванки. Якщо в нього взагалі в той момент будуть на ногах капці, похмуро пожартував найближчий друг сім'ї Пашка, а не чиїсь мережевні трусики. Можливо, він про щось і здогадувався, але навіть уявити не міг, наскільки близький був до істини. «Пашо, ти чого?» – обурено вигукнула Олеся. «Навіщо ти, дурнику, псуєш мені настрій?» «Паша, ти як завжди», – обурено підтримала подругу Олена. «Та жартую я, жартую. Люблю, знаєш, чорний гумор», – відмахнувся він. «Просто, Лесю, сюрпризи, вони такі, вони різні бувають». Та посміхнувся, загадково так. Олеся лише зиркнула на нього очима та нічого не відповіла. Вона знала свого Сашка вже майже десять років. Так, у нього були дурощі, були свої вади, але ж він був свій, рідний та теплий, та ніколи її не зраджував. Вона у цьому була впевнена.
Якось він за всі вкладені на чорний день гроші придбав тур до Єгипту на двох, без її відома, думаючи, що це буде сюрприз. Але вона тоді була так зайнята на роботі, що поїхати могла тільки через звільнення. І, звісно ж, нікуди не поїхала. Сюрприз тоді закінчився скандалом і путівкою, зданою за півціни. Але зрада? Ні, такого просто не могло бути. Принаймні у голові Олесі цей сценарій геть не вкладався. Та годі, у Сашка на жінок алергія. Після того, як у юності на нього напав та одгепав хлопець якоїсь красуні, просто за взаємне підморгування, він чужих жінок остерігався. І навіть Олесі довелося самій ініціювати весілля, проявивши максимум наполегливості. Дуже вже Сашко був сором'язливим. Таксі зупинилося біля дому. Компанія висипалась на вулицю, зібравшись у тісну, але веселу купу. Заходимо і всі разом із порога дуже голосно. З днем народження! – скомандувала Олеся. Заходимо на рахунок три. Раз, два. Ключі тихо повернулися в замку, двері різко відчинилися. Три! З днем народження! Хором вигукнули всі, на диво злагоджено та одночасно. Але далі все пішло геть зовсім не за сценарієм. З глибини квартири почувся переляканий вереск. О, Господи! У передпокої завмер Сашко і вискочила, як налякана кішка, Оля, подруга Олесі. Та сама, з якою вони дружили ще з університету. Та, що завжди пекла пироги назустріч однокурсникам і постійно скаржилася. Мій Іван мене зовсім не цінує. От у тебе, Леська, чоловік золото. Ольга була у легенькій, білій, майже прозорій сукні на тоненьких бретельках, яка тепер явно втратила одну із них і от-от мала сповзти ще нижче. А на обличчі Сашка виднілися зрадницькі червоні плями. Ні, не від страху. То була звичайна губна помада. А на столі в вітальні свічки, троянди і два келиха вина. У кімнаті зависла гробова тиша. Навіть Пашка вже не жартував. Замить, трохи опанувавши себе, Сашко, ніби укушений змією, заметушився квартирою, на ходу намагаючись натягнути сорочку. «Лесь, ти, ти що? Це зовсім не те, про що ти думаєш!» – вигукнув він, спотикаючись на кожному слові. «Справді?» – Олеся зробила крок уперед, тримаючи торт у руках. Їй так хотілося заїхати цим тортом чоловікові прямо в обличчя, але щось її стримувало. Напевно, ціна самого торта.
А що ж я, по-твоєму, маю думати? Що ти тут, у романтичній обстановці, святкуєш день народження з подругою моєї юності? З вином та поцілунками? Та з її сукнею, яка з нею от-от впаде. А під нею, судячи з усього, і білизни нема. Ольга почервоніла так, ніби в ній увімкнули внутрішній обігрівач. Це, це випадковість, пролепотіла вона. Я тут. Та звісно ж, кивнула Олеся та акуратно поставила торт на тумбу. Просто проходила повз, оступилась, упала і пролетіла через вікно кухні з келихом вина прямо в Сашкові обійми. Часом не на вінику? Ольга ще сильніше почервонів, спробувала прикритися серветкою. Я, я, я просто привітати прийшла. Ти ж казала, що у відрядженні. От і я повернулась. Раптово. Сюрприз. Га? Сашко хотів щось сказати, але Олеся підійшла до нього і з дзвінким ляпасом щиро вліпила йому по щоці. Присутні в кімнаті завмерли. І лише Пашка прошепотів. Шикарний подарунок. Але ніхто навіть не всміхнувся, а від ляпаса навіть свічки затремтіли. Ну що, Сашко, я готувала тобі сюрприз, але ти мене, чесно, здивував. І тут пролунало грюкання на сходовій клітці. У квартиру влетів Іван, чоловік Олі. Він устиг. Хтось із присутніх надіслав йому повідомлення. А жили вони з Олею всього на два поверхи вище. «Ольга!» – заревів Іван. «Це що за цирк? Ану марш додому, поки я не...» Він схопив дружину за сукню, що ледь трималась на ній, та потяг до виходу. Сукня жалібно затріщала і несподівано луснула по шву. Ольга заверещала, як порося перед шашликом. «Іване, не тягни так, мені боль, я тобі все поясню». А сама вислузнула з роздертої сукні, як риба з сітки, прикриваючи руками те, що стороннім чоловікам бачити не годиться, і кинулася до виходу. Пізно пояснювати, я тобі вдома влаштую мене не друга. З'ясую, як ти мені роги наставила, шльондра! Та на ходу відважив Сашкові добрячого ляпаса, від якого в того з'їхала зачіска, а рештки сукні жбурнув дружині. «Прикрийся!» – сказав він. А та червона, як варений рак, намагалася втекти з квартири.
Ти взагалі нормальний? Вигукнув Сашко у адресу Івана, тримаючись за щоку. Це була просто помилка. Та звісно, фиркнув Іван. Помилка в розрахунок, але тепер у тебе мінус один бал. І почекай, я з цією розпутницею розберуся, тоді поговоримо один на один. Чекай! І, штурхаючи, випхав дружину за двері і сам вийшов. Коли двері за скандальною парою зачинилися, в кімнаті знову запала тиша. Тільки Пашка не витримав. Ну що, дітки, зате вечір незабутній, з усмішкою сказав він. А Олеся просто впустилась на диван, з тугою дивлячись на накритий стіл, і лише забутий усіма торт самотньо стояв у кутку, а різнокольорові кульки беззвучно погойдувались. Сашко обережно присів напроти. Лесь, ну давай поговоримо. Давай. Тільки почни з пробач і накажи мені купу компліментів. В голосі Лесі чітко чувся сарказм, а Сашко кивнув, як китайський болванчик. Пробач. Це все, це просто, ну ти поїхала, вона прийшла і якось закрутилось. Як пропелор? Ну, щось типу того. А ти знаєш, що торт всередині з ликером і сюрпризом? Вирішила Леся змінити тему. Їй просто хотілося напитися. Справді? Так, але ти його не отримаєш. Знаєш чому? Сашко мовчав. Бо сюрприз – це те, що ти мені влаштував. А то так, дрібниця. Я думаю, тобі зараз більше за мій сюрприз нова валіза знадобиться. Пашка пирскнув зі сміху, та й решта не стрималась, зареготали. А Сашко лише важко зітхнув. Його сьогоднішній день народження він запам'ятає надовго. Лесь, може, ти пробачиш мене, а я якось виправлюсь. Звісно, пробачу, кивнула вона. Спершу сам вдар себе по щоці. Потім збігай, купи собі сам троянди, потім влаштуй сам собі романтичну вечерю і сукню не забудь, як у Олі, прозору. З днем народженням, Сашко! Сарказм просто рвався з Лесі. Лесь! А я, мабуть, днями влаштую собі справжнє відрядження на Мальдіви з твоєї кредитної картки. Он із Пашкою, наприклад. Пашко, поїдеш зі мною? На шару. А може, ще Ігорька з Оленкою прихоплю. Поїдете? Сашко платить. За усіх, крім себе. Леся дивилась чоловікові просто в очі. Вистачить там грошей на твоїй кредитці, невдахо.
А як не вистачить, позичиш. У Івана. Він добрий, позичить. І ще пару ляпасів удобавок дасть. Але то вже буде не сюрприз, а очікування закономірність. Олеся посміхнулася. А вже Іван точно знає, сюрпризи – це не привід роздягатися. Сашко нервово ковтнув. Він відчув, що від його дня народження залишився тільки присмак, і то якийсь кислий. А Ігор з Оленкою судливо дивилися на нього, і Сашкові було так ніяково, як ніколи ще не було. Він сів на стілець, охопив голову руками і навіть не знав, що сказати дружині. За нього сказала Олеся. Сиди, дурнику, думай, а ми підемо до ресторану. Всі згодні? Давай, Саша, сюди свою кредитну карту. Та ми пішли, а ти сиди та думай. З днем народження тебе! Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.